Привіт! З вами анонси від Та Могилянка, моє ім'я Владислав Возний, і зараз я розповім про події наступного тижня у KMA. На цьому тижні відбудуться вибори до рад гуртожитків, тому сьогодні вести анонс я буду не один. Розклад виборів буде такий. 20 вересня це відбудеться на Ворзелі, 21-го на Трої, 22-го на Харківському, 23-го на бульварі Перова і 27 числа на Кудрі. Як добре, що я запам'ятав. Якщо ви навчаєтеся в Могилянці і досі не впевнені, бути вам вчителем української мови чи ні, то радимо сходити на першу з чотирьох лекцій у цю середу, 21 вересня, у Кмартярді о 19:00. У вирішенні питання, ким бути у майбутньому, вам допоможуть журналіст Forbes Ілля Кабачинський і урбаніст та аналітик Сідос або Цедос Іван Вербицький. А 22 вересня відбудеться зустріч «Зростаюча роль комунікацій в сучасному світі». Денис Казван, фахівець з комунікацій, наразі є директором зі стратегічних комунікацій Альфа-Банку Україна. В минулому директор з комунікацій фонду Віктора Пінчука, форуму ЄС та Пінчук Арт-Центр, радник з питань комунікацій голови Нацполіції України і учасник багатьох інших проєктів, до яких входять благодійні концерти Пола Маккартні, Елтона Джона та Квін, представлення України на Венеційській бієнале, бієнале, там баніале, а не бієнале, ні? Євробачення 2005, MTV Ukraine, Djuice. Це ж скільки вільного часу можна мати, якщо зранку не мити голову, не розчісуватись і не застібати гудзики на сорочці. <laughs> Блін. Шутка. 22-23 вересня відбудеться відбір нової команди на Радіо Квіт. Якщо ти хочеш, аби твою божественну музику цінували не лише твій кіт та твої сусіди, заповнюй форму, збери в кулак мужність, дикцію і приходь. Радіо Квіт чекає на тебе. 22 вересня взагалі перенасичений день. Окрім вже згаданого вище, буде ще шалена літтусівка осіннього рівнодення та представлення книги Пола Роберта Магочія та Йохана Петровського Штерна. Йохан Штерн. Я б взяв на радіо всіх, хто скаже це з першої спроби. Назва книги «Євреї та українці. Життя впродовж тисячоліття». В рубриці «Не вкотре, а знову» постійний гість – п'ятничний кораблик від Шакра. Змінюється лише погода, тож раджу всім вдягатися якнайтепліше, брати приклад з Гюнтера. Самому Гюнтеру порадив би вдягти під шубу хоч якийсь светрик, а то він сосочками порве подкладку. Це точно треба вирізати. Для тих, хто скучив за шкільною партою і бюстом першої вчительки, в п'ятницю в Капонті відбудеться «До дошки». Квитки можна придбати в красення з афіші відбору на радіо.
На цьому все. Лінки на всі події ви можете знайти в описі до відео. Там же і пошта, на яку можете надсилати події, про які ви хотіли б, щоб ми розказали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і бла-бла-бла. Бла-бла, бла-бла, бла-бла. Бла-бла. Всім пока. Денис Кавзан, фахівець Казван, Казан. Лисий. Дядя такий веселий. Казван. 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 Денис Казван. Денис Казван. Денис Казван. А, я... Все, окей. Так. Все є. Дьоня.